Вітаю на своєму каналі. Сьогодні інформація, напевно, не тільки для богинь прекрасних і чарівних, а також і для чоловічого поля. Ми погрузимося в певну інформацію, яка, можливо, буде для вас певним ключиком у тому, як змінити свою реальність, як почати зміни в собі і перейти до усвідомленого проживання і до кращої версії себе. Отже, чи помічали ви коли-небудь, як ви думаєте, що проживаєте, тобто чи починали спостерігати за собою, за своїми внутрішніми відчуттями? Якщо ваше життя подібне на день сурка, на таке безкінечне колесо одинакових подій, це лише про те, що життя відбувається на автоматі, тобто на автоматичних реакціях, коли прокидаєтеся зранку, хапаєтеся за телефон, думаєте про те, що потрібно вирішити за ті проблеми, не вирішені за ситуацію, цей безкінечний потік думок в голові, це лише про те, що розум грає з вами, грає вашу гру, оці підсвідомі програми, які колись були записані, і, відповідно, вигружається оця ваша реальність, подібна на день сурка. І для того, щоб це змінити, потрібно перейти до свідомого проживання свого життя. І для цього є така сама проста, сама звичайна практика, яка може принести, яка принесе зміни у те, що ви бачите. І найперше це спостереження. Це свідоме спостереження за тим, що ви думаєте, як відчуваєте, які емоції спливають. Це спостереження за собою дасть вам усвідомлення того, чому саме так, а не інакше у вашому житті, і переведе вас із стану несвідомого життя на автоматі у усвідоме проживання. І для цього не потрібно копатися, думати, а що не так, а чого не так, а просто стати спостерігачем. Спостерігачем за своїм життям, за своїми думками, за своїми емоціями, за своїми відчуттями, які виникають в тому чи іншому моменті. Це і буде ваш, ну, скажімо, такий лакмусовий папір на те, щоб це змінити. А змінити ми це можемо Саме теж дуже просто і для цього не потрібні певні дії. Якщо і теж не потрібно копатися в собі, не починати, а просто жити своє життя і ловити себе на тих моментах. Звичайно, що зразу ви можете не помічати все, де ви злякалися, де відчули страх, де відчули агресію, де почули почуття вини, де відчули якісь претензії до людей, ну і так далі. Це можна зразу не ловити. Але якщо задати собі питання, попросити себе, скажімо, своїх вищих наставників або Бога вести вас і показувати вам, що є причиною, які емоції є причиною того, що ви бачите в своїй реальності, ви почнете їх помічати і кожного разу все глибше і глибше. І відповідно, коли ви себе піймаєте, наприклад, на негативній думці, що у мене це не виходить, я це не вмію, або я не знаю так, або мені це важко робити, спіймати це і проговорити. Я це відміняю, я це стираю, я це ліквідовую. Ну, те, що вам приходить в моменті для того, щоб стерти цю думку, яку прийшла, і натомість замінити її іншою. У мене виходить все легко і просто. Я та чи той, в якого все виходить завжди. Я знаю все, і всі мої, все для мене є правильним, все є істинним для мене. Тобто оці твердження, які приходять, це свого роду така гра із своєю підсвідомістю, і це робота із своїми нейронними зв'язками, і саме із тими програмами, які прописані на підсвідомому. Таким чином ви будете їх перезаписувати. Але мало того, щоб змінити це, скажімо, в думці, наприклад, якщо ви в моменті відчуваєте страх, так, і ви себе спіймали на цьому страхові, або відчуваєте якусь ще іншу негативну емоцію, ви просто направляєте в неї погляд. Ви направляєте в неї погляд і дивитеся, тобто ви не йдете за нею і не проживаєте її, а ви її спіймали і погрузилися в себе і дивитеся на неї. Дивитеся, можна повторювати любов, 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 а можна рахувати 1, 2, 3 і спостерігати туди. І ви будете бачити, як ця емоція розтає, просто вона зникає, зникає в моменті, і на це місце ви заміняєте її іншою, тобто іншою, а саме це любов'ю безумовною, тобто ви викликаєте у себе стан любові всередині. Не тільки якби словами, а і відчуттями, як в сердечному центрі Запалюється оця любов, тепло з'являється, можливо, мурашки, певні вібрації і так далі. Ви це зможете зробити, тому що все є енергія. І ви своїм фокусом уваги, направляючи його саме туди, ви зможете це зробити, у вас це вийде. І таким чином ви будете пропрацьовувати і переписувати свої програми. За вас це ніхто не зможе зробити, крім вас самих. І, звичайно, цьому ну, якби може ще допомагати такі, якби, схвалення себе, тобто говорити з собою, хвалити себе, проживати себе вже в даний момент кращою версією себе, тобто бачити свої маленькі досягнення і хвалити себе за них. Ну і тут найвища така частота, яка стане в пригоді, це частота вдячності, коли ви дякуєте, коли ми усвідомлюємо, що це був лише досвід, оці негативні сценарії, які вигружалися через негативні емоції, це лише було для того, щоб отримати досвід життя в дуальності, і це все було лише для нашого блага, це лише те, щоб якби навчитися любити, можна так сказати, тому що лише в порівнянні, так, ми можемо щось пізнати. Коли ми відчуваємо любов і нелюбов, ми можемо це порівняти і обрати. Коли ми відчуваємо страх і безстраща, ми знову ж таки, коли ми його відчуваємо, і ми обираємо, тому що, ну, скажімо, душа це прийшла з божественного дому, з тої чистоти любові, вона прийшла пізнати протилежне. І лише пізнавши протилежне, можна пізнати усю глибину істинного. І у цьому була суть оцієї гри. І зараз ми повертаємось саме назад, тому що саме в цих іграх душа пізнала оцей весь біль, оці всі розчарування і так далі, оцю прожила свою темну ніч, і зараз вона повертається до себе, у свій дім. Але оця стара особистість, програмна особистість з тими кодами, вона якби її потрібно переписати. А переписати її саме фокусом уваги, тобто силою духа, якими ми є. Тобто отим духом, який спав, а програми вигружали реальність, саме дух це робив так, але через програми. А зараз він має саме через те, що він себе згадує, через свою істинну силу духа, він переписує ось ці старі коди і творить уже іншу нову особистість, більш успішну, більш гармонійну, наповнену любов'ю, наповнену достатком, тому що це все уже існує. І лише його взяти можна, перемістившись на іншу частоту. І А ми переміщаємося фокусом уваги, тобто коли ми відчували страх, і ми переміщаємося в стан любові, фокусом уваги і відчуттями, оцими відчуттями у серці, тому що наше серце – це частота Бога, і це орган, який має найбільше електромагнітне поле. І якщо ми тільки думаємо, ну, саме проживаємо, що ми хочемо прожити, це може не реалізовуватися, тому що однієї думки мало. Важливо це ще навчитися проживати і відчувати, як я, коли я успішна, як я, коли я любима, як я, коли я реалізована чи реалізований, як я себе відчуваю, як я, коли я мільйонер, як я, коли у мене достатньо грошей. Тому що саме оці установки, програми старої особистості, вони і творили оцей стан, оцю, скажімо, особистість, яка живе в, ну, бідності, живе в недостатку і так далі. І замість того, щоб фіксуватися на недостатку, важливо перейти на ту частоту, за що я вдячний, за що я можу дякувати Богу в цей момент, а в мене є за що дякувати. І, відповідно, погружатися в ось цю частоту і, знову ж таки, не просто словами, а відчуттями, тобто відчувати ось цю щиру сердечну вдячність, яка вібрує на рівні серця, до мурашок, до такого тремтіння, до, можливо, навіть до сліз. Оця вдячність буде наповнювати, ну, щоб вона наповнювала нас із середини. І, звичайно, що в цей час може включатися, коли ми погружаємося і переписуємо ці сценарії, може бойкотувати стара особистість, оцей розум, може включатися програми, тому що він звик жити, ну, його функція бий або втікай, так, то його функція захищатися, оберігати. Він, якби те, що для нього звичне, значить воно надійне. Нехай воно не комфортне, але воно для нього надійне. А йому потрібно показати інше, по-іншому навчити його жити, навчити його по-іншому сприймати, тому що він по-іншому не знає. У нього є старі коди, є старі реакції, є нейронні зв'язки, тобто стара звичка, а йому потрібно показати по-іншому, тобто виробити нову звичку, реагувати по-іншому. Там, де мені важко входити, а мені легко, в мене все виходить, у мене все просто. Там, де в мене не виходить, у мене виходить все. Там, де в мене сумніви, Вагання вийде, не вийде. Я знаю, що в мене виходить завжди. І я роблю завжди все вірно і правильно. І це проживати на рівні відчуттів, тобто погружатися у цю нову версію себе, нової зайнятості або тієї ж самої, тільки на іншому рівні, як я себе веду, як я себе почуваю, як я говорю з собою. Тому що оцей внутрішній конфлікт, часто так, коли ми включається оце недовіра, невіра в себе, це внутрішня боротьба. І ця внутрішня боротьба, вона вигружає саме ту реальність, яку, ну, скажімо, вона не завжди для нас комфортна. А лише віра, як казав Ісус, майте віру в гірчичне зерня, і коли вона у вас буде, ви зможете гору, ви скажете горі перейти, і вона пересунеться. Це лише про те, про віру у власні сили і про я знаю, що буде саме так, а не інакше. Це про впевненість, і це про взяття відповідальності за своє життя на себе. І саме такий сприятливий час для цього – це ранок і вечір. Ранок, коли ми просипаємося, наш мозок перебуває в тета-стані, і вечір, коли ми засинаємо, ми погружаємося у цей діалог з собою, ми говоримо з собою із стану нової версії себе, ми відчуваємо себе у відносинах, які нам некомфортні, ми відчуваємо як зміни внутрішні в собі, як нам у них по-іншому. Ми підгружаємо ці стани всередину, ну, якби проживаємо їх і відчуваємо якби оцей стан не своєї внутрішньої пустоти, там, де ми жили в програмах, де ми боялися, де ми виживали, де ми змагалися, а ми входимо в стан безумовної любові, ми виходимо в стан довіри, і ми, відповідно, знову ж таки в легкості віддаємо це нашим вищим аспектам, що вони нас вели туди. Ми довіряємо, ми не контролюємо, ми не намагаємося аналізувати, а ми здаємося. І, відповідно, оцей фокус уваги ми залишаємо, а йдемо в довірі, йдемо в потоці, без контролю, без вагань, без сумнівів. І коли вони приходять, ми їх розчиняємо. Що значить розчиняємо? Ми переміщаємося по частоті. Тобто, якщо вмить відчули певний страх, ми його спіймали, ми його побачили, і в моменті ми його дивимося в нього, стираємо його і підгружаємо новий стан. Ось таким чином ми будемо переписувати свої сценарії, і ми будемо йти в свою нову, кращу версію себе.